Продовження серіалу Санта-Барбара з моїми передніми сидіннями на Volvo X C шістдесят. М, Якби і закінчив, але хочеться продовження і робимо апгрейд далі. Отримав нову коробочку Volvo, це від офіційного ділера з новою запчастинкою. Так, відкриваємо. І тут ми отримали ось таку штучку з кодом триста двадцять два вісімдесят шість нуль двадцять шість. Так, зараз відкриваємо пакет. Так. А тут у нас абсолютно нова проводка пасажирської двері з роз'ємами під кнопки пам'яті сидіння пасажира. Тому продовжуємо апгрейд. Далі буде. Коли встановлю, всі побачать, чи запрацює, чи ні.